Божена виросла оточена любов'ю. Її батько Степан, бізнесмен, працював у сфері інвестицій. Це серйозний і врівноважений чоловік, тому, на його думку, завжди можна було покластися. Але він не був нудним сухарем, любив пригоди і розваги, а ще більше любив свою родину. З любою матусею Норін Божена також була дуже близька. Норін працювала фрілансером, але більшість свого часу приділяла родині, Божені і меншій дочці Софі, яка тільки робила перші кроки в житті. Божена обожнювала свою меншу сестру, де й як можна не любити це маленьке диво. Був в родині також кіт Манго, пухнасте джерело енергії. Його обожнювали всі, тому часто пробачали різні котячі дивацтва. Була у Божени також найкраща подруга Вероніка. Всякі шкільні плітки, перші дівочі секретики – всім цим Божена могла поділитися саме з нею. Батько Вероніки Деймон знав Степана ще з часів навчання. Такі собі друзі-суперники. Після університету Степан і Деймон почали працювати у конкуруючих компаніях, отож суперництво тільки розвивалось. Але воно зовсім не заважало дружбі між дівчатами. Степан і Норін намагались показати дочкам, наскільки безмежний і різноманітний світ навколо. Від шовковистого піску тропічних островів до лісових хащів вдалині від цивілізації. Всюди можна знайти цікаві розваги. Це можуть бути і ігри на свіжому повітрі, і просто душевні розмови біля палаючого багаття. А як же чудово піти на риболовлю на світанку або з'їжджати вниз вкритої снігом гори Коморебі. Божену змалечку привчали приймати врівноважені рішення і нести за них відповідальність. Їй пояснювали, але не тисли. Саме завдяки такій позиції батьків Божена росла з любов'ю до природи і впевненістю в собі. Додаткова риса характеру – привабливість у Божени від моду визначення життя. Одного дня Степан розповідав дружині, що розробляє новий проєкт, дуже важливий для його кар'єри. З новим партнером Яном Хустом важко домовитись, але якщо договір буде підписано, компанія Степана вийде на новий рівень. Божена не чула початку розмови, тому запитала, що відбувається. Але батько відповів, що нічого цікавого, краще нехай вона розповість, як проходить її день, бо ж почались канікули, найкращий час для розваг. Божену трохи здивувала така таємничість, але, звісно, свої події їй було значно цікавіше обговорювати.
Приблизно в той самий час вдома у Вероніки. Деймон, давній друг-суперник Степана, також хотів укласти угоду з Яном Хустом. Клятий Хуст, ти просто дурень. Чому саме Степан Втікачук? Чим моя пропозиція гірше? Але зачекай, я доведу тобі, що це велика помилка, бо Степан зовсім ненадійний партнер. А Вероніка розповідає матері, що десь за містом з'явилась загадкова ворожка. Деякі подруги вже ходили до неї ворожити і були дуже вражені, але подробиць не розповідають. Вони з Боженою також хочуть сходити, але трохи побоюються. Мати сумнівається, що це гарна ідея. Але, як не дивно, Деймон повністю підтримав подібну авантюру. Сказав, що і гадки не мав, що Вероніка така ляклива. Мабуть, вона ще маленька дитина, тому й боїться. Ні, я вже доросла і зовсім не боюсь. То Божена трохи непокоїться, але вона також доросла. І вже завтра ми точно сходимо, нема чого тут боятись. Ну і правильно, розважайтесь, впевнений, що це буде дуже весело. А за містом, майже в лісі, і справді з'явився будинок не будинок, скоріше пара наметів. Яскраві, аж очі боліли. І того ж вечора туди завітав неочікуваний гість. Вітаю тебе, молодий вродливий. Хочеш дізнатись про своє майбутнє? Ні, ворожко, своє майбутнє я знаю. А от чи хочеш ти змінити своє? Можеш заробити стільки грошей, скільки ще жодного разу в руках не тримала. На вбивство не піду, все інше можемо обговорити. Тоді слухай уважно. Завтра до тебе прийдуть дві дівчини, чорнява і руденька. Ось дивись, як вони виглядають, не переплутай з іншими. Чорнявій або щось незначне сама вигадай, або краще взагалі відмовся ворожити. А от рудій ти маєш наодинці, запам'ятай, це важливо, розповісти наступне. А наступного дня Божена з Веронікою і справді пішли до ворожки. Їм було трохи моторошно, але вони старанно робили вигляд, що все добре, нема чого боятись. Вітаю вас, молоді вродливі. Дайте-но я на вас уважно подивлюсь, а тоді розповім всю правду. Для тебе, красуне, у мене багато новин немає. Іди-но прямо зараз додому, ні з ким по дорозі не знайомся і лягай спати до заходу сонця. І тоді завтра отримаєш неочікувані новини. Іди, іди, мені треба з твоєю подругою поговорити наодинці і попередити про важливі речі.
Тепер, що стосується тебе, красунечко, ти дуже вчасно до мене прийшла. Ще кілька днів і було б запізно. Але зараз у тебе ще є шанс врятувати своє життя. Бачу, що нещодавно у твого батька з'явився новий партнер на ім'я або Іван, або Ян, точніше не скажу. І це страшна людина. Він вже загубив життя своєї молодої дружини і налаштований одружитися знову. Тому угоду з твоїм батьком буде підписано лише за умови шлюбу з тобою. І якщо це відбудеться, то жити тобі залишилось лише кілька місяців. Єдиний твій шанс врятуватись – втекти з дому і заховатися так, щоб тебе не знайшли до повноліття. Не довіряй жодному дорослому, у того страшного чоловіка багато агентів по всьому світу. Ніхто з твоїх знайомих не має знати, де ти, особливо твоя подруга. Я бачу, що у її родини є також зв'язки з цим страшним чоловіком. Але за саму подругу не переживай, її життю нічого не загрожує. В шлюбі з нею той страшний партнер не зацікавлений. Отже, що ти вирішила, красуня? Здатися чи спробувати врятувати власне життя? Божена сиділа і не знала, що їй думати. Ще кілька днів тому їй в голову б не прийшла думка, що батько може планувати щось таке для неї небезпечне. Але ворожка звідкись знала стільки подробиць, вона ж не могла все це вигадати. Ім'я нового партнера батька, яке Божена днями випадково почула. І те, що ця угода справді дуже важлива. Неприємно кольнув спогад про те, що батько тоді відмовився відповідати на її питання, перевів розмову на інше. І саме це стало для Божени основним доказом того, що ворожка каже правду. Отже, треба тікати і якнайшвидше, тобто сьогодні вночі. Але куди тікати, де присутність самотнього підлітка не буде занадто підозрілою? Ясно, що легко не буде, але що поробиш? Одружуватись зі злодієм і помирати від його рук – це точно не варіант. Тікати, тікати якнайшвидше. Вночі Божена збирала речі, роздумуючи, де ж все-таки краще сховатись, де вона буде в безпеці. Аж раптом Божена згадала про репортаж, який бачила по телевізору, про невеличке містечко Честетріч, якому майже не залишилось мешканців. Тому місцева влада вирішила відкрити там скаутський табір. Кілька окремих загонів заселились в порожні будинки і живуть там лише самі підлітки. Тому, якщо Божена поселиться десь поруч, то місцеві мешканці зможуть вважати її однією з цього табору. Божена сподівалась, що їй також пощастить знайти порожній будинок, але про всяк випадок прихопила маленький туристичний намет.
Ви на каналі AliennaPlay, і саме так розпочинається челендж «Підліток утікач». Честетрідж виявився дуже мальовничим і справді майже порожнім містечком. Порожній будинок знайти не вдалося, але й чим погані ось ці руїни? Уламки стін сховали намет, тому можна сподіватися, що ніхто нічого не помітить. Трохи бентежила покинута техніка біля, так би мовити, будинку, але вона була така іржава і заросша травою, що, скоріше за все, давно про неї забули. Звісно, ні про які зручності і комунікації на подібній ділянці не могло бути й мови. Отже, маємо випробування без зручностей і просте життя. Функціонують на ділянці лише поштова скринька, намет і рюкзак. Все решта декорації з режиму відладки. Що стосується самої Божени, то в її характері впевненість змінилась на параноїдальність, та воно й не дивно. Грошей вистачило лише на квиток до Честетрічу. Але що поробиш, треба ж якось виживати. Допомоги чекати нема звідки. Вона може розраховувати хіба що на ваші вподобайки. Бережіть себе, все буде Україна!